Проблему зі стихійними смітниками взялася вирішити шкільна молодь Черкас. Члени учнівської міжпарламентської асамблеї охоче підтримали ініціативу депутата міськради Андрія Більди.
Хочеться привчити людей викидати мусор в баки, а не на землю. Для цього поряд з цими контейнерними майданчиками, в тих місцях, де є стихійні сміттєзвалища, я хочу зробити квітники.
Нам, активній молоді міста, абсолютно не байдуже те, яким це місто є, як воно виглядає, і ми хочемо прикласти максимум зусиль для того, аби воно було чистим, воно було квітучим і воно було найкращим.
За кошти спонсорів організатори закупили необхідний інвентар. Першим на клумбу вирішили перетворити смітник біля міського департаменту освіти. За це взялися кілька десятків учнів з усіх шкіл міста. Зізнаються, така робота приємніша, ніж сидіння за партами, тим більше мета благородна.
Ми даємо приклад іншим і показуємо, що не так і складно зібратися людьми і буквально приділити одну годину для того, щоб дійсно зробити зі смітника нормальну клумбу.
Погоджуються із активістами і перехожі та мешканці довколишніх будинків. Таку ініціативу всі сприймають на ура.
Молодцы, пусть работает, так и надо. Чтоб знали, как делается порядок и чистота, и красота.
Така толока, говорять організатори акції, лише початок. За сприяння спонсорів школярі і надалі перетворюватимуть сміттєзвалище на квітники. Схему подальшої роботи активістам запропонувала директор департаменту освіти Ірина Топчій.
До наступної середи, до вашого зібрання, Настя, ми повинні мати всю картину і карту міста, на якій ми побачимо, де, в якому місці ми будемо відмічати і робити позначку, що ми вже там створили наш квітник замість того великого такого ганебного смітника.
Сповнені ентузіазмом школярі переконані в успішності своєї справи.
Наступного разу навпаки буде більше людей, ніж зараз. Тому що все ж таки зараз менше людей, ну, знають про цю акцію, а якщо про цю акцію буде знати більше людей, тобто і більше буде охочих допомогти нам в цій акції.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.